Знову пролунав вибух у Харкові. Це була центральна частина міста Харкова, Київський район. На щастя, потрапляння було у дорогу, але можу сказати, що, на жаль, ми маємо 12 людей, які отримали певне поранення. Крім цього, пошкоджена автозаправочна станція, пошкоджені автомобілі, які були у той момент на АЗС, ну і пошкоджені пам'ятники, які розташовані на цвинтарі, який поряд з містом влучання цього снаряду є. Тому дійсно потрібно бути дуже обережними, бо Харків практично кожного дня обстрілюють з різного типу зброї, і, на жаль, не виключенням був сьогоднішній день. 5 з них були госпіталізовані, знаходяться зараз в лікарні і є все необхідне для того, щоб їх лікувати. Тому стан їх сьогодні оцінюють наші лікарі як середньої тяжкості. Дійсно, сьогодні ми працюємо для того, щоб всі наші люди були з комунальними послугами, щоб стало функціонував електротранспорт, міський транспорт. Крім цього, хочу сказати, що, знаєте, після таких жахливих прильотів одразу ми відпрацювали алгоритм дій всіх наших комунальних служб, які приїжджають до міста, щоб оказати необхідну допомогу людям, які постраждали. Так, звісно, Харків перебуває під обстрілами, під потужними обстрілами, але я дуже вдячний сьогодні і нашим комунальним службам, і волонтерам, які доєднуються до нас, для того, щоб зробити так, щоб, якщо є такі обстріли, щоб якнайшвидше доїхати і якнайшвидше зробити так, щоб людям було більш-менш, знаєте, комфортно жити і в таких умовах, в яких зараз перебуває місто Харків. Звісно, триває відновлення, ми не зупиняємось. Так, я не можу сказати, що темпи багато зросли, бо і коштів не вистачає, і людський ресурс, це немаловажно. Тому так, ми відновлюємо ті будинки, які постраждали. У нас є певний план дій, і все це ми робимо. Крім цього, крім відновлення, ми будуємо сьогодні 6 справжніх підземних школ під землею, для того, щоб наші діти мали можливості навчання. І, знаєте, хочу подякувати і будівельникам, і проєктантам, які сьогодні працюють, і, незважаючи на постійне лунаючі повітряні тривоги, все відбудовують. Сьогодні ми всі об'єднані, харків'яни дуже об'єднані І це дуже важливо. Так, дійсно, ми допомагаємо всім людям, крім харків'ян. Ви знаєте, що на території міста сьогодні знаходиться більш ніж 200 тисяч вимушених переселенців. Це переселенці з деокупованих територій, з території, де йдуть активні бойові дії, з Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської областей. І всі вони потребують і спільної уваги, і допомога. Ну, перш за все, хочу сказати, що кожного дня ми безкоштовно роздаємо обіди, це гарячі обіди з трьох страв для людей. Кожного дня приблизно 44 тисячі таких обідів ми роздаємо і мешканцям міста Харкова, і вимушеним переселенцям, і людям, які приїжджають і отримують ці обіди з області. Крім цього, ви знаєте, що в Харкові працює безкоштовний громадський транспорт, наш комунальний транспорт, і метрополітен, і тролейбуси, і трамваї. І, звісно, ми заохочуємо бізнес для того, щоб бізнес залишався в місті Харкові, щоб він працював. Ми пішли на безпрецедентний випадок, коли ми скасували всі місцеві податки і збори, щоб обігові кошти залишалися у підприємств і у підприємців, які, до речі, дуже багато приїжджають до нас і працюють для того, щоб у них була змога обігових коштів, щоб вони утримували робітників і щоб сплачували своєчасно заробітну платню. Дійсно, ми розпочали опалювальний сезон. Сьогодні там, де є можливість, ми подаємо тепло і робимо все для того, щоб було тепло в оселях харків'ян. Так, звісно, не все залежить від нас, бо ми сьогодні не маємо власної генерації, як ви розумієте, тому заживлення від інших регіонів і міст, і тому ми від цього залежні. Але ми потрошку вибудовуємо систему децентралізації теплопостачання, водопостачання, енергопостачання для того, щоб бути незалежними. Так, це процес, так, ми крок за кроком йдемо по ньому. І сьогодні робимо все для того, щоб і харків'яни, і вимушені переселенці, і люди, які перебувають сьогодні у Харкові, були з комунальними послугами.